Всім привіт! З вами Стасія, а це вже друга частина нашого з вами огляду нового доповнення в Sims 4 Growing Together. На екрані ви можете спостерігати такий собі bombastic side-eye від Яни, яка вже здогадується, що сьогодні ми будемо оглядати будівництво. Як ви можете бачити, попередньо на лоті я нічого не виставляла, тому що я хочу все подивитися з вами, можна сказати, в прямому етері, щоб ви побачили мою першу реакцію, тому що я сама не дуже все це роздивлялася, мені самій дуже цікаво. Логічно буде почати цей огляд, я думаю, з покриття для стін. Це всі покриття для стін, як я розумію, які нам додали. Мені подобається, як виглядає це покриття, воно гарне, воно цікаве. Але скепсис у мене викликають, в принципі, всі ці покриття, тому що мені чомусь здається, що вони не виглядають... Хоча ні, оце... Це що, це шпалери чи це плитка? Тому що якщо це плитка, то мені здається, що у нас немає шпалер, тобто у нас немає покриття для кімнати, для спальні, там, тощо. І тоді це якось дуже сумно все виглядає насправді. Тут є гарненькі рожеві свотчі, все, я закохана, дякую, 10 з 10, 10 з 10, супер. Далі у нас з вами щось, ми ще не розібралися, що це, плитка чи шпалери, але я думаю, тут можна подивитися, правда? Фарби немає, шпалер немає. Це плитка? Ви уявляєте, нам не додали шпалер, а що сталося? Я, якщо чесно, трішечки в шоці, вони намагаються агресивно підкупити мене гарним рожевим кольором, але, ну, це не відміняє факту того, що у нас просто купа плитки. Далі у нас є ось таке кам'яне покриття. Тут всього два свотчі, вони не сильно відрізняються, просто один холодніший, інший тепліший. Потім щось, що я не можу описати насправді. Давайте поставимо ось так. Якщо чесно, це схоже на покриття для даху, але, очевидно, це не воно. Дуже дивне покриття, але я впевнена чомусь, що люди, які займаються будівництвом на постійній основі в Сімсі, вони розуміють, що це, і, напевно, воно їм потрібне. Далі у нас ось такі дерев'яні панелі різних кольорів. Є білий гарний, є жовтий, чорний, купа різних цікавих відтінків. Потім у нас з вами є ось такі панелі. Можуть підійти для оформлення якогось сарайчику або для секретної лабораторії. І ось така цікава плитка. Плитка, до речі, мені дуже подобається. Вона виглядає дуже об'ємно. За плитку я однозначно ставлю вподобайку. Наступним, я думаю, буде логічно подивитися... Це рофл чи ні? Ви серйозно? Ну, що це таке? У нас одна плитка всього лиш додається, що? Слухайте, мем про 1000 гривень перестає бути мемом. Мені здається, коли ви додаєте одне покриття для підлоги, і це клята плитка, в інших розділах у вас мають бути просто перли, у вас мають бути шедеври. І відверто кажучи, в касі шедеврів я не побачила. Далі на черзі у нас двері, ми почнемо з маленьких, можливо, там будуть ще якісь цікавіші варіанти. У нас є ось такі гарні двері на дві клітинки, вони як вхідні, напевно, працюють. І мені подобається ось цей типу, ну це не вітраж, а може і вітраж, я не знаю, напишіть в коментарях, як це правильно називається, але воно виглядає дуже прикольно. У нас є купа різних цікавих свотчів.
Разом з кольором дверей змінюється, в принципі, і малюнок на вітражі, ось ці дуже гарні. Потім у нас є ось такі двері, які абсолютно інакші за стилем. Чесно кажучи, я не знаю, чи було у нас колись доповнення з такими разючими стилістичними відмінностями. Свотчі мені подобаються, вони симпатичні. Тут у нас є двері на цілих три клітинки. Ого! Я беру свої слова назад. Оце не вхідні двері, це так, в прибудову до туалету. Ось це вхідні двері. За кольорами свотчі не зовсім схожі, але мені здається, десь вони перегукуються, і це доволі прикольно. Подивіться, які гарні червоні двері, боже. І також у нас є арка на три клітинки, яка перегукується з цими дверима, якраз з цим вітражем. Прошу звернути увагу, як щоразу змінюється вітраж. Дуже гарно, дуже гарно. Дверей середнього розміру у нас немає, і високих дверей теж. Ага. Проте у нас є щось ось таке. А, ні, тут теж нічого немає. Що ж, тепер оглянемо вікна. У нас є ось таке маленьке продовгувате віконце. На кожному свотчі, окрім кольору дерев'яних вставок, у нас змінюється ще їх форма. В принципі, тут можна знайти кожну форму різного кольору, якщо сильно постаратися, але, наприклад, отакого червоного я не знайшла. І це дуже цікаво, а що мені робити, якщо я хочу ось таку червону, наприклад? В такому ж стилі у нас є ось таке віконце, воно вже побільше. Як ви можете бачити, воно працює за цим же принципом, тобто змінюється колір і форма віконниці. У нас є схоже вікно, але тепер воно з вітражем. І оце насправді дуже цікаво, мені дуже подобається, вони всі дуже гарні. Далі у нас є ось такі подвійні вікна. Вони зроблені в тому ж стилі, що і два попередніх. І, як на мене, це дуже зручно. Іноді якраз потрібно от знайти, знаєте, менше віконце в такому ж стилі, як ти розставляв до цього. Тому за це розробникам окрема дяка. Це виглядає як балкон в багатоповерхівках. Ну ось просто вийдіть до вікна і скажіть мені, що це не так, ну правда. Це не значить, що мені не подобається, це якраз навпаки означає, що я вважаю, що з цими вікнами можна буде робити купу цікавих дизайнів. На черзі у нас 4 вікна, які, як я розумію, будуть відповідати стилістиці цих дверей. Мені дуже подобається цей свотч, от знаєте, у нього вайби такої маленької дачі у лісі з панорамними вікнами. Далі у нас є ось таке п'ятикутне вікно. Свотчі у нього ті самі. Подивіться, є свотчі без перегородок, але, як на мене, воно виглядає трішки дивно. Ну, це цікаво. Але ось це мене особисто лякає факт того, що воно таке от порожнє, знаєте. Хто з вас замовляв таке саме вікно просто в інший бік? Свотчі тут абсолютно такі самі, вони нічим не відрізняються. І останнє це ось таке віконце, це на випадок, якщо ви не змогли визначитися, де вам перегородка більше подобається справа чи зліва, вони поставили її посередині. Свотчі, як я вже казала, тут ті самі, їх можна цікаво якось ось так комбінувати, типу як для двох поверхів.
Опа, тут у нас є великі вікна, слухайте. Ідемо дивитися в високі вікна. Воно нічим не відрізняється від попередніх, воно абсолютно таке саме, просто видовжене на всю стіну. Відверто кажучи, я не знаю, чи потрібно нам з вами все це проклацувати, тому що, я думаю, ми з вами принцип зрозуміли. Так само є такі самі панорамні вікна в цьому ж стилі, а ось такі вікна доступні лише на маленьку стіну, тобто там немає версії для високих стін. Окей, дивимося у скульптури для стін, тут нам додали ось таку штуку. Я думаю, можна вигадати багато функцій для неї у своїй грі. Також нам додали парканчик новий. Тут також є багато різних кольорів, давайте ми так трішечки протикаємо. Парканчик у нас один і ворота, відповідно, у нас для нього є. Нам додали однісінькі ворота на дві клітинки, менше, як ви можете бачити, немає. Також у нас є ось такий стовп з кам'яною основою. Дуже цікаво виглядає, але мені здається, він трішечки не вписується сюди, не знаю. У розділі Spandrels нам додали одну ось таку штуку. В принципі, воно виглядає непогано, ви знаєте, мені здається, це ідеальне доповнення для оформлення якогось пабу, бару, щось от такі вайби поки що. У цих розділах у нас нічого новенького немає. Є. У нас є ось такий кит. Це кит-фонтанчик. Він у нас доступний у 4 кольорах, це блакитний, ось ще є жовтий і чорно-білий, ого. Тут я більше нічого не бачу. Із квіточок, із дерев, із кущів теж нічого немає. Нових сходів нам не дали. Проте поручні для сходів нам таки видали. Тоді пропоную поставити сходи з базової гри та спробувати додати ці поручні. Я не можу сказати, що воно мені прям подобається, воно просто зроблено в тій самій стилістиці, яку ми вже бачили, і це добре, типу, воно не вибивається, окей. Нового даху у нас немає, штуки під дахом теж немає, покриття немає. У нас є новий фриз. Ну, це якийсь набір для дерев'яного будиночка. Воно наче прикольне, але я не знаю, воно дивно виглядає. Також нам додали два нових димарі. Мені здається, якщо уважніше до них придивитися, то можна зрозуміти, що вони також повторюють стилістику оцих дверей. Ось, наприклад, це сюди підходить, а це пасує до цих дверей. В цьому доповненні нам спеціально зіштовхують два таких різних стилі. Типу, щось таке більш модернове, що символізувало б молоде покоління, і щось, що символізує ось, наприклад, старше покоління. Круто, якщо це дійсно так, але тоді я не можу зрозуміти, чому нам не додали поручнів іншого стилю, щось більш сучасне, чому ось це все у нас лише в одному стилі. На мою думку, якщо це протиставлення, то потрібно додавати речей хоча б приблизно в одній і тій самій кількості. Але якщо це не так, то у мене тоді відповідне запитання, а що тоді символізують ці двері, для чого нам такі розбіжності у стилях? Поки я намагалася віднайти якийсь прихований сенс у цьому доповненні, я знайшла ще один новий предмет. Власне кажучи, ось так він виглядає. Тут також є різні свотчі. При зміні свотчу тут трішечки змінюється відтінок каменю, типу тепліший або прохолодніший, і відповідно змінюється колір цього верхнього плінтусу. У цій зоні ми, в принципі, з вами проклацали все, я пропоную перейти до меблів. У нас є ось таке дитяче ліжечко. Кольори, як ви можете бачити, не надто яскраві, тобто тут зберігається все ж таки така стриманість, каркас тут дерев'яний. Є ось таке двоспальне ліжко.
Дуже гарні цікаві свотчі, а особливо подивіться ось тут на текстуру оцієї подушки. Вона наче блищить. Далі у нас з вами є двоповерхові ліжечка. Як я розумію, свотчі ті самі, відмінність лише у тому, що вона двоповерхова. До речі, подивіться, на деяких свотчах у нас додаються малюночки. На одноповерховому ліжечку таких малюночків немає. Абсолютно таке саме ліжко, але зі столиком. Столик виглядає дуже гарно, мені подобаються всі ці малюнки, мені подобаються деталі, що тут є калькулятор, лінійка. Я не буду докопуватись до намальованих ножиць, тому що, ну, калькулятор компенсує. Пропоную одразу подивитися інші свотчі столика. Вони, в принципі, всі дуже гарні, всі дуже цікаві. Я попрошу вас звернути свою увагу, давайте висунемо його звідси. Тут висить портфелик. І подивіться, наскільки цей столик деталізований, на ньому прям таки видно всі ці подряпини. Стільчик, до речі, теж має незначні пошкодження, і це додає дуже класного реалізму, мені дуже подобається. Далі, в принципі, те саме ліжко, просто X2. В принципі, тут немає нічого того, що ми з вами вже не бачили. Свотчі тут ідентичні, вони проклацуються для кожного ліжка окремо. Нам додалися ось такі спальні мішки. Я просто не можу дочекатися, щоб подивитися, як воно все це реалізовано у грі, як це виглядатиме. Тому що мені насправді увесь цей час не вистачало спальних мішків, і я просто в захваті. Я думаю, людям, які проходять юну втікачку або будь-який інший схожий челендж, це також стане у нагоді. Тут є крісло з баранчиком. У цього баранчика є війки. Подивіться, у цього баранчика на очах є маленькі війки. Ви знаєте, будівництво цього доповнення покриває всі гріхи касу. Повністю. Боже, воно прекрасне, воно просто... Тут є рожевий баранчик. Далі тут є нові крісла-качалки. Мені здається, вони виглядають набагато більш модерними такими. В принципі, так, вони мені подобаються. Єдине, можливо, для ось такого кріселка я б, можливо, хотіла ще одну версію, на якому б лежали якісь деталі, типу подушки або покривало. Мені здається, це було б доволі мило. Далі у нас є ось таке маленьке кругленьке крісло. Тут є дуже цікаві і дуже яскраві свотчі, воно мені, в принципі, подобається. Є також таке крісло з дуже зручними вайбами. І крісло, яке я до кінця свого життя називатиму кріслом для інтровертів або відсилкою на мультик «Мегамозок». До речі, текстура дерева мені дуже подобається. Є ось такий плетений стілець, який, я думаю, ідеально підійде для літньої кухні. Знову ж таки, є щось більш модерне на вигляд. І ще більш модерне, це взагалі виглядає як унітаз, я не знаю. Ні, ви знаєте, свотчі з дерев'яним покриттям, в принципі, мені навіть симпатизують. Але я не зовсім розумію, мені здається, ці предмети трішечки наплутали доповнення. Тепер це схоже не на унітаз, а на яєшню. Є ось такий барний стільчик з вайбом стимпанку, я не знаю, <laughs> чому це тут, звідки це тут, як це пояснено, він ще й дерев'яний. Є ось такий здоровецький просто диван, Він дуже гарний, він дуже вайбовий, тут прям може вміститися уся ваша родина, якою б великою вона не була, мені подобаються свотчі. Можливо, трішечки мені не вистачає яскравості, але я розумію, що це шкіряний диван, і тобто, ну, він от виглядає саме так, як він повинен виглядати, тому так. Цей диванчик, як я розумію, йде в комплекті з цим от кріслом, у них навіть свотчі однакові. Куди подівся комплект для цього дивану? Тому що тут нам, очевидно, знову в лоба прямо таки протиставляють два стилі. Але до модерного диванчику крісло у нас якби є, а до ось цього більш старомодного я знову ж таки поки що не бачила. Є ось така класична лавка, яка, на мою думку, має стояти просто в кожному парку, вона дуже гарна, тут прикольні свотчі. Є ось такий обідній столик з імітацією, типу як підрозкладний для пікніку, але він таким не є, тому що, бачите, він типу закріплений. Є ось такий побільше столик. Це, знаєте, коли треба накрити на всю родину. І є ось такий кругленький, бачите, воно підходить до цього кріселка. Є ось така шафа. І шафа мені дуже подобається. Шафа прям класна. Я в захваті від дизайну шафи, я в захваті від свотчів, мені все подобається, я однозначно ставлю лайк. Як я розумію, у нас тут починаються такі собі типу кавові столики. Я абсолютно не розумію, як усе це потрапило в одне доповнення. <laughs> Поясніть мені, будь ласка, ось це дуже крута штука, це як підставка до телевізора, і вона мені дуже подобається. Прям вау. У нас є ось такий письмовий столик на одну клітинку. Якщо я правильно розумію, так, це схоже на те, що у нас було в базовій грі, якщо я не помиляюся. Хоча ні, мені здається, схожий столик у нас прийшов з доповнення про Сан Мішуна. Якщо це у нас з вами був столик творчої людини, то це столик перфекціоніста. Мені здається, я за сьогодні це навіть казала, але з цим доповненням у нас прийшло дуже багато предметів, які можна використовувати в якійсь лабораторії. І ви знаєте, я абсолютно не можу зрозуміти, як вони взагалі пов'язані, тобто як це можна логічно пояснити. У нас є якась дуже мила дитяча настінна поличка. Тут є дуже класні свотчі, а особливо мені подобаються ось ці темні, вони прям вау. Також тут є ось такі полички, зроблені під валізи, вони дуже класні, мені дуже подобаються. До речі, у мене з'явилася теорія, чому може бути такий різнобій стилів. Доповнення називається Growing Together, що з перекладі означає «зростаймо разом». Логічно, що йдеться про велику кількість поколінь. Просто у трейлері до цього доповнення нам там показували протистояння типу чоловіка головної героїні та її батька. Що ось вони такі типу різні, такі несумісні. І я подумала, що, блін, може в цьому і зав'язка. Тобто ці стилі це типу як протистояння різних особистостей, коротше, бе. Ви знаєте, зараз, думаючи про це, мені здається, що все набагато простіше. Просто ці стилі і ці предмети ведуть нас крізь десятки поколінь. Ось ці валізи розповідають, що ваш персонаж полюбляв подорожувати. Ось ці модернові стільці насправді розповідають нам історію, як донька вашого п'ятого сина в 13-му поколінні колонізує Марс. Тобто, розумієте, таке різнобарв'я стилів нам додали якраз для того, щоб ми писали цю історію, а не для того, щоб Щось там протиставити. Мені дуже подобається це фортепіано, воно дуже класне. О, це відсилка на Немо, я ж казала, вона є, я ж казала, вона є. Так от, моя теорія полягає у тому, що розробники додали нам таку величезну кількість стилів для того, щоб нам було зручно грати династію декад. Ні, перед записом цього огляду я не пила. Так, оце столик з пазлами. У наступній серії нашого огляду ми з вами його обов'язково випробуємо. Мені дуже цікаво, що там, як він взагалі працює. У нас є дуже милі стікери для дитячої кімнати. Давайте їх розглянемо. Дуже гарні. Вау, це книга, подивіться. Мені здається, чудовий дизайн для якоїсь дитячої бібліотеки. Є декілька стикерів зубної феї, це дуже мило. Також у нас є ось такий милий вимірювач зросту. Тут є сводч з сімоїдкою. Знову купа плакатів з зубною феєю. О, подивіться, це дерево з маленькими совами, боже, яка милота. Також є ось таке більш стилізоване дерево. Пропаганда здорового способу життя для спортивних клубів. Дуже цікаві картини з історіями, і я думаю, тут можна проклацати і подивитися, що більше пасуватиме вашій родині. Нам додали постери з фотографіями містечок. У нас з вами є тут три види фоторамок, які даються за певний івент. Я думаю, зараз ми не будемо їх розблоковувати і краще потім самостійно в частині з геймплеєм спробуємо їх дістати. Є ось таке дзеркало, і я готова просто кричати, верещати про те, що в нас було щось схоже. Мені здається, що було. Це вже було, це вже було. Добре, оцього не було. Є ось таке цікаве дзеркало у повен зріст. Ось такі маленькі фіранки. І також ще одні дуже гарні здоровецькі фіранки, вони мені дуже подобаються. Відповідно, є і в іншу сторону. Тут у нас з вами починаються такі дитячі декорації. Я думаю, ми з вами пробіжимося по ним дуже швидко. Вони, в принципі, цікаві, дуже милі, додають реалізму. Навіщось у нас з вами тут є стенд, схожий на той, що ставлять перед входом у бар. Ось така маленька фея-ведмедик на саморобному єдинорозі, і мені дуже подобається, як це виглядає. Подивіться, який реалістичний картон. Тут у нас є дуже класна саморобна ракета і пірати, пірати, так. Є ось така мила статуетка з родиною сов. В принципі, ті самі пірати, але вже в HD якості. Якась дуже дивна дошка, чи то з малюнками, чи то з планом втечі. Що це? Навіщо це? Це точно з цього паку? Окей, це типу як стенд «Посади сюди свою рекламу». Цей красунчик, очевидно, загубився, йому потрібно до клубу піратів. Свотчі у нього відповідають лише за його колір. Знову стенд, причину існування якого я не можу з'ясувати. Ось така дуже мила квіточка, я поки що не знаю, що вона робить, але я впевнена, що їй місце на дитячому майданчику. Така сама ось рослинка, яка може бути блакитною. Ось така мила вісюлька для дитячої кімнати. Ось тут декорації, які ми з вами вже бачили, але тепер вони існують окремо одне від одного. Набір пазлів, який якраз таки можна складати. Ще якісь цікаві настолки.
Декорації для майстерні, килим, подобу якого ми вже мали, але в принципі я ніколи не відмовлюся від ще одного. Ось такий гарненький камін. Ось тут є такі прикольні дитячі аплікації. Ось це рушничок самотньої людини, а це рушники людини з дітьми. Ви знаєте, я у попередньому відео випадково пожартувала про рибальство, так от це були не жарти. І тут знову є якийсь дивний стенд. О, слухайте, можливо, це предмети для того нового виду лоту, який ми з вами бачили у містечку. Тоді це справді багато б чого пояснило. У нас є туалет, це чудова новина. Є ось такі різні скриньки з сімейними цінностями. Ось така шафа, і тепер я на 100% впевнена, що вона пов'язана з тим новим видом лоту. Ось така шафа, яка перегукується з цим ліжком. Ось така чудова валізка для дорослих і маленька для дітей. Зі зміною свотчів, відповідно, змінюється і персонаж. Боже, як смішно зроблено. <laughs> Ця вівця! Також нам з вами додали дві нових навісних книжкових шафи. Свотчі у них однакові, але різниця розміщення предметів. Є ось такі цікаві книжкові шафи, є ось такі. О, дивіться! Тепер можна робити гарні заокруглені книжкові полиці, або дивіться взагалі розвороти, боже. Ось такі предмети для кухні нам додали. Свотчі у них однакові, тому легко можна зробити однотонну кухню. І також тут є такий невеличкий музичний центр. Такий нічний ліхтарик у вигляді місяця, на мою думку, ідеально підійде для дитячої кімнати. Також, подивіться, у нас є ось така лампа, потім ось така, два ось таких високих світильника, а також 6 нових настельних ламп, які доволі непогано освітлюють простір, особливо ось ці. Є три невеличких настінних світильника, ось цей другий мені особливо подобається, і один у вигляді свічки. Ось це, наскільки я зрозуміла, штука для використаних підгузків. Також тут є коробка з дитячими іграшками, яка виглядає доволі старезною. Ось таке типу як ігрове місце для інфантів. Ось такий столик для зміни підгузків, в принципі, свотчі доволі стандартні. А ось це вже така більш новітня версія цього столику, подивіться, тут якраз є оцей смітничок спеціальний. Також є отака якась дивна штука, яка називається Change Master, і якщо вона не змінює підгузки інфантам сама, я не знаю, я йобнуся. Також є такий столик, оформлений більше як під дитячу кімнату. І модернова версія оцього столику, але вже тепер без смітника. Просто величезна кількість різних роверів. Мені здається, навіть в університеті такого у нас не було різноманіття. Я вмираю. Ого, дивіться, є ще один навіть великий велосипед. Якщо ви мене колись спитаєте, Стасія, де твоя 1000 гривень, я скажу, ось вона, ось моя 1000 гривень. Також у нас є якийсь дуже милий магазинчик з їжею, але детальніше оглянути його ми з вами зможемо лише у грі. Якісь штуки з водою, я підозрюю, що це як такі невеличкі фонтанчики, в яких можна гратися. Я не знаю, чи можна це використовувати як килим, але це скоріше як позначення оцієї зони, наскільки воно працює. Вау, боже, які гарні гойдалки, так! Так, за ось це я віддала 1000 гривень. Боже, яке воно гарне. Я все.
Це шедевр, це прекрасно, це те, чого я прагнула, це те, чого я хотіла. І подивіться, тут на ньому ще є всілякі наліпочки, боже, яка милота. Також є ось така горка у вигляді кита, скоріш за все, також для тодлерів. Мої очі бачать дуже гарні квіточки, за які я готова продати душу. Ану, показуйте. <gasps> Боже, подивіться, яка композиція з мухомором. Це найкраще доповнення. Це найкраще доповнення. Так, всі почули мене. Я обожнюю заставляти свої будинки різними рослинами. І, розумієте, я заради цього придбала кіт з рослинами. Там немає такої краси. Там немає, де воно? Там немає ось цієї краси, розумієте? А у цьому доповненні, попри те, що тут є такі гарні рослини, ще є щось окрім цих рослин. Ви можете собі таке уявити? І останнє, напевно, найцікавіше, що ми з вами побачили з трейлеру, це ось це дерево, на якому можна побудувати будиночок. Ну, по факту це два дерева, але воно дуже гарно виглядає, я не можу дочекатися, щоб спробувати це зробити. Що ж, я можу вас привітати, тому що ми з вами оглянули усі меблі, які прийшли до нас з цим доповненням. Я дякую вам за перегляд цього відео, будь ласка, напишіть в коментарі, як вам предмети будівництва з цього доповнення. Перевірте, чи поставили ви вподобайку, чи підписані ви на канал, якщо ні, то обов'язково підпишіться, а за бажанням ви можете стати спонсором або спонсоркою цього каналу. Я бажаю вам щастя, здоров'я, ми з вами зустрінемось у наступних моїх відео. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па!